Дівчата, хочу вам розповісти про Hillary. Це натуральна косметика українського виробництва з інноваційних компонентів, сертифікованих в Європі. Косметика, яка діє з першого використання. І ще зараз діють акції на різні товари. В мене звичайний тип шкіри, але через дуже погану воду вона в мене суха. Тому я обрала відмінний тандем для базового щоденного догляду за сухою і чутливою шкірою. Це сироватка, яка глибоко зволожить і забезпечить утримання вологи всередині шкіри. Та крем, який запобіжить втраті вологи та захистить шкіру від негативних впливів навколишнього середовища. Тому ці засоби дуже допомагають мені зволожити та відновити шкіру. І головне, що у засобів натуральний склад. Сироватку я наношу масажними рухами невелику кількість на чисту шкіру. Використовувати вранці та ввечері. Якщо на вулиці температура нижче нуля, рекомендують нанести сироватку за тридцять хвилин до виходу. А крем наносити масажними рухами на очищену шкіру, втираючи до повного вбирання. Мені дуже подобається ефект після вживання, тому, дівчатка, подбайте про догляд для себе.